Віталій Баталій Шахів грає проти Голандіс. Іспанія, рейтинг тисяча вісімсот дев'ять. Староіндієчка, Земіш. Угу. В до Лів. В В. Ну, понятно, він хоче спровокувати мене, це югославський цей варіант. Цей варіант. А я що хочу? Що я хочу? Взагалі. Три нулі піти. Це чотири буде удар. Хочу конем взяти. Ні. Це мені більше подобається. Тепер в мене розв'язані руки. І ноги. Назад. Тепер же чотири, аш чотири. Коня можемо поміняти. Хоча цей кінь тут він, в принципі, може і не... Так, ну ясно, що він тут запланував. Да. Б п'ять він запланував. Ясно, ясно. Ясно, ясно, ясно. Ясно. За чотири може десь пожертвувати. Може, я цього і не хочу від нього. Так, так, так. Ну, давай. Щось він так підготовлює цей удар.
Не проста ідея, я ферзя просто відводжу, тут я нічого не роблю. Б'є, ну і хай собі пішак стоїть. Наша ідея тут не відкривати йому нічого, нехай кінь грає, не грає. Далі ми десять чотири, аш п'ять, тут кінь нас. По Філідору пішаки вперед, фігури назад. Ну, не назад, а за пішаками підтримують пішаків. Центр намагаємось не відкривати, бо у нас король в центрі, і йому тут не дуже приємно буде, коли на нього обрушать атаку чорні. Так, це хоч не бустер. Ні, дві тисячі дванадцятий рік, двічі мене обіграв. Так, і він хоче сказати, що я мушу так грати. Віддам слона, ну в будь-якому випадку він або чорнопольника з'їсть, або білопольника. У нас всі пішаки на білому стоять, і чорнопольник тут оці чорні поля забирає. І по ним якби може грати. Тому білопольника віддаю. Це по-перше. По-друге, ми можемо зіграти жэ п'ять зразу. Ми так граємо. Сюди йому йти не дуже добре, я просто візьму. О, я ж кажу. Я ж вам кажу. Жу-жу. чотири аш п'ять. Так, він що буде робити щось типу цього? Не знаю, що він буде робити. Вже це не хвилює. Ферзь еф два, аш п'ять взяли мат. Так, він оце цю дур, дурню хоче, да? Хоче з'їсти пішака у нас. Придеться, мабуть, захищатись. Не люблю робити такі ходи, тура бе один, але що ж зробиш? Френ коня поведе, типу. Ну, веди коня, куди хочеш, туди веди. Один хід. Другий хід. Третій хід. Я ні на що не намікаю, але я хочу відкрити лінію H. Мату тут ще нема. Вау! It's you crazy! It's a Kinarigger. Вау. Чумачечі просто проти нас грає, да. Ферзя віддав. Молодець. Молодець.
Ферзя ведем. В принципі, можна і закрити цю позицію. Перевести кудись коня. Ні, тепер б'ю. Я передумав, коня на жэ чотири треба. Чи ні? Не знаю. I don't know. I don't know, no, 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 no. Тепер ферзь тут має закінчити оце неподобство. Закінчити неподобство. Менше фігур, менше проблем. Хто це казав? Не знаю. Діоген чи Платон? Чи... <clears throat> Це не з того жанру. Так. Треба трошки походити, набити часика. Чи пожертвувати слона? Ну, це, мабуть, переборчик буде. Можливо, трішечки-трішечки пізніше. Угу. Да, тут немає як про, про... О, молодець, дякую. Прогресу не було, йому треба було просто стояти. Тепер є прогрес для нашого ферзя. По білим полям, слабким полям. Так, дякую. Оцього мені фраєра треба було прибрати з дороги. Щоб не Ну, в бліц грати по матеріалу рівність, але в бліц грати проти ферзя, коли багато фігур, багато слабкостей, дуже важко. Там і так, мабуть, позиція. Ні, десь він тримався нормально суперник. Точність вісімдесят шість на вісімдесят. Так, тут я не правий. бе три. Ну, бе три мені завжди оце тут якісь різні удари, кінь де п'ять, кінь е чотири, щоб це я не думав, просто ферзем захистив, да і все. Так, а тут неточність. Треба було все-таки ми мінятись. Ну да, кінь де п'ять. Кінь не цим конем виявляється. Ні, цим конем, да. Тут в чорних краща позиція по комп'ютеру, ну. Окей. Ну, це де, да. Ну, тут мені оці різні всякі такі тички не подобаються. Тут потім якось кінь може і сюди прийти на де три, десь підкріпив там бе чотири, слона сюди, ну таке. Ініціатива в чорних є. Гра також є.
Ну, а тут в чорних відкрита одна лінія. Коли центр закритий, то по одній лінії мало що можна зробити. Ну, напів відкрилась. Для чорних тут ті пішаки тільки заважають. Тобто супернику було б добре там коня поставити на де сім, наприклад, цього пішака немає. І зіграти там це чотири, навіть з жертвою, щоб поставити кудись коня, наприклад, на це п'ять. А тут пішаки тільки заважають, тільки поля забирають. Ну і закривають діагоналі там. Це поганий хід, тому що треба було кінь е вісім зіграти. І на ес чотири був хід еф п'ять. Можна було мене підловити. Так от. Кінь де сім не туди. Да, тут уже білі перехопили, вже в білих ініціатива. Суперник знаходить найкращий хід, це жертва ферзя. Ну і жертва розмін, так скажемо. А тут не треба було мінятись. Тура бе два і так. Кінь бе шість. Кінь кудись іде, типа а чотири, типа це три, можливо. Окей, аж, аж. Ферзь аш сім сюдик. Угу. Тура де один. В общем, тут просто тура захищається. Да, у білих, звісно, краще. Але король чорних тут в безпеці. В партії суперник вже розміняв цю туру. Ну, чому його не треба було мінятися? Тому що, можливо, там ще друга тура є з двома турами. Небезпеку чорні створити можуть якусь контргру. А з однією турою тут. Ну да, і з позиційної точки зору по комп'ютеру тут погана позиція в чорних. Але матеріал рівний. У нього тут цікаво. Кінь, мабуть, помилка, да? Да. Випускаю трошки переваги. Я просто не бачу, як тут прорватися. Кінь тримає поле а чотири. Ось у нього слабкі білі поля. Це не слабке, окей, він його контролює. Оці поля слабкі. І ферзем мені хочеться провести, але тут кінь тримає це все. Ну окей, якщо він правильно грає, тура а сім. Ферзь бе два, тура бе сім. Король де один. Ну, тут якась маневрена гра, але так не видно, як тут прорватися. Десь, можливо, ми хочемо пожертвувати все-таки. І прорватися, там, можливо, де шість буде, не, і він не зможе все захистити. Ну, це... Аналізувати так бліц, це Можна від'їхати. Психологічно. Він помилився, тому що дає можливість мені от по слабким його полям відразу приїхати. Ну і все закінчується. Тут не тримається просто.